Могилів-Подільський спортивний. Вихідними інтелектуали змагались за першість з шахів. У Могилів-Подільському ліцеї номер 4 під патронатом міського голови Геннадія Глухманюка відбувся чемпіонат Вінницької області з шахів, де 32 учасники чорно-білої гри приймала наша громада. Шахісти з усієї області приїздили до нашого міста, аби позмагатися у шахових баталіях. Із них 8 кандидатів у майстри та 2 майстра спорту України.
Ми раді, що Могилів-Подільщина стає вже центром шахів. Хочу передати найщиріші вітання від міського голови усім учасникам. Бажаємо вам гарних матчів, гарних гарного турніру і, звичайно, всім перемоги.
Після серії блискучих ігор та протистоянь між командами перше місце посіла Вінниця-1, друга позиція у гравців з Вороновиці, а третя сходинка у шахістів команди Вінниця-2. Учасники турніру були задоволені результатами та проведеним часом у компанії тих, для кого шахи – це життя. Переможців турніру нагородили грошовими подарунками та подяками за динамічну гру, освіченість та інтелектуальні здібності.